Нам треба виділити лише меблі, щоб їх заховати. Для цього виділяю усе, що тут є, і у вікні тут зверху у нас буде фільтр. Він буде показувати, що у нас зараз виділено, і по кількості теж все розписано. Оскільки меблі, це бібліотека завантажена, але родини мають свої категорії, тому тут не вийде одною галочкою все виділити, тому працюємо з протилежного. Забираємо галочки від того, що точно не меблі. Windows не меблі, Walls не меблі, причому Windows теж може бути бібліотека, яка завантажена, це пам'ятаємо. Е, так, Equipment, скоріше за все, може бути меблі, бо це є обладнання. Rooms – це є приміщення, забираємо галочку. Plumbing Fixtures – це, скоріше за все, щось пов'язане з е, кухнею, тому залишаємо. Lighting, звичайно, теж. Хоча lighting, залежно від того, який саме, так, тобто ми вже будемо дивитися окремо, якщо це буде, наприклад, план освітлення. Ну, наразі у нас є завдання забрати всі додаткові елементи, щоб залишилися на плані демонтажу лише стіни, вікна і двері. А, до речі, Windows, Walls, Rooms, ну і Rooms теж забираємо. Хоча ні, Rooms може бути якраз у плані демонтажу потрібні. Е, ні, то ми дійсно забираємо. Е, так, моделі, генеровані моделі, фурнітура, Doors забираємо, Dimensions теж, бо їх треба зберегти, і е, Devices залишаємо. Таким чином, ми залишили галочки лише на тому, що, на нашу думку, може бути додатковою бібліотекою, яка відображає план меблювання. Натискаємо ОК, і, ну, в принципі, так і виглядає. А тепер треба це заховати. Вибираємо права кнопка, Hide in View. А, ну, хай буде by, by filter, є ОК. Категорію треба було вибрати, і все знялося з виділення. Ну і, звичайно, тепер воно у нас саме так і буде. Ми це все зафіксували.